Друзі, хочу сьогодні приготувати салат з 90-х. Чесно скажу, що я думала, що він витіснить наш салат олів'є. Років 8-10 це взагалі олів'є могли не робити, а ось цей салат завжди робили. Тепер їх ось так розломуємо, але не насильно такі дрібненькі шматочки, щоб були і більші, і менші. Ось так. Нам треба, щоб вони були такі довгенькі трішки. Все. Можна одну пачку, можна дві пачки. Взагалі цей салат регулювався за допомогою, <coughs> вибачаюсь, саме мівіни. І вливаю сюди гарячої кип'яченої води. Так, що це? Може ще одну пачечку додати? Чи вистачить на одну? Так, все. Чекаємо, щоб макарони запарилися. Прикриваємо їх. Друзі, макарон у мене запарився, мівіна, бачите? Тут у мене 300 грам моркви по-корейськи. Морква у мене домашнього приготування. Я її замаринувала з вечора. Ось так. Тепер сюди відправляю ось цей макарон мівіна. Можна було би відсідити, тут, бачите, є водичка. Та я обережно ложечкою виберу. Обережно вибираю. Все. Так, все. Ось тут макарони. Тут у мене в каструльці проварилося грам 120 зеленого горошку. У мене був домашній заморожений горошок. Я його в підсоленій воді з оцетом просто проварила до готовності. Також сюди відправляю. Ось так. І відправляємо сюди 100 грам цибулі нарізаної і 200 грам ковбаски. Я її порізала ось такими довгенькими смужками. Бачите?
А цибулю також різали не півкільцями, а так, ну, словом, ось так. Бачите? Зараз вона тут роз'єднається і буде дуже гарний салат. Взагалі кількість продуктів, якщо хочете, щоб більше було ковбаси, додаєте більше ковбаси. Так як кажуть, маслом кашу не зіпсуєш, так само тут. Ковбасою салат також не спортиш. Це буде смачно. Так, ось так трошки перемішали. І зараз сюди додамо, я дві пачки мівіни запарила, бо одна подивилася, що маловато буде на цю кількість. І сюди з одної пачки додаю приправу. Ось так. Висипаю приправу. І зараз додам сюди. Так, майонез я додала, приправа ось тут висипана. І тепер добре це все ось салат розмішуємо. Якщо не вийде добре розмішати ложкою, можемо взяти ще ложку, вилку. І так двома. Ну, поки що. Так. Звичайно, двома приборами легше роз'єднується, якщо морква у вас ось така довга, як у мене. Бачите? Просто метрова. Або навіть кілометрова. Але це дуже красиво і дуже смачно. Цей салат з 90-х, десь туди, ще в початок 2000-х готували його, ну, взагалі. Я ще деколи, так буває, згадую молодість, коли був популярний ось такий салат. Так, добре ми розмішали. Тепер будемо викладати. Ось я підготовила миску, будемо викладати. Взагалі, цей салат можна було би і викласти слоями. Нижній відправити там оці самі макарони або моркву. Ну, це взагалі за вашою фантазією, як ваша фантазія вам дозволяє. Ось так. Дивіться, як це гарно і як це смачно. Ось такий салат. Бачите, ковбаска, морквочка. Дуже смачний.
Так, ось так я трошки прикрасила, цибульку виклала. Спробуємо тепер його. Ось так. І пробуємо. Смачно. Гарно поєднується морква корейка, мівіна, ковбаска. Ну, дуже гармонійний і чудовий салат. Він мені колись подобався і зараз подобається. Друзі, хочу попросити, щоб написали коментар або поставили плюсик в коментарях. Хто пам'ятає такий салат, можливо, пам'ятає якісь інші салати. Можливо, би поділилися рецептом вашого улюбленого салату. Все, дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Всіх цілую, люблю. До зустрічі!